Володимир Вигівський, заступник міського голови Коростеня, з нами на зв'язку. Вітаю.
Гарного дня.
Коли, як і з якими тарифами стартував опалювальний сезон в Коростенській громаді?
Розпочали ми опалювальний сезон з 20 жовтня. Це якраз третя доба, коли середня добова температура дозволяла нам включити опалення. Тарифи у нас для населення залишилися ті ж самі, які діяли на двох попередніх опалювальних сезонах. Це 1675 гривень 93 копійки для населення. Для бюджету в цьому році у нас тариф знизився майже десь до 280 гривень, став нижчим, і він на сьогодні у нас складає там 3000, майже 3100. І от те, що ми на сьогодні маємо.
Якою є ситуація з опаленням навчальних та медичних установ? Включили ви їх раніше 20 числа чи саме 20 числа? І чи використовують альтернативні види опалення в ці установи, чи мають власні котельні?
Те, що стосується альтернативних видів опалення, ми дійсно зараз зробили ставку на те, щоб по максимуму у кожній котельні у нас знаходився мінімум один твердопаливний котел, який, ну, якщо навіть і не забезпечить нормальний температурний режим, але не допустить в екстрених випадках розморожування системи. Ми за цей рік придбали 4 таких 1-мегаваттні котли, які зараз розставляємо по наших котельнях, і в додаток до газових котлів це нам дасть можливість от при таких температурах, як сьогодні, невисоких, працювати на альтернативних видах палива і не використовувати газ, тому що та задача першочергова, яка стояла, зниження на 10% споживання газу, ми її вирішили саме шляхом встановлення таких альтернативних котлів на альтернативному виді палива. І ми передали одну потужну котельню, яка в нас працювала на газу, в оренду приватникам, які сьогодні також вже встановили туди 3 котли на альтернативному виді палива, в даному випадку це на дровах, і забезпечить, вона вже запустилася в роботу. І сьогодні от в такий спосіб ми, скажімо, використовуємо наше альтернативне паливо, яке у нас є в місті.
Те, що стосується індивідуальних котелень, то в нас 11 закладів мають свої індивідуальні котельні, але, як правило, вони обслуговуються або нашим підприємством теплозабезпечення, або орендатори, які взяли по приєднаних територіях, ми передали ці котельні в оренду. І наша позиція така, що якщо це навчальний заклад або медицина, вони повинні навчати дітей або лікувати хворих, а теплом мають займатися фахівці. Тобто це спеціалізовані підприємства, які на цьому орієнтуються і розуміють, як це робити.
У минулому році до місцевих бюджетів територіальних громад з метою фінансової підтримки підприємств теплопостачання та сталого походження опалювального сезону мали спрямувати ПДФО у розмірі 4%. Чи отримали ви ось ці компенсації і чи вистачає ось цих компенсацій для того, щоб покрити різницю між тим, що платять люди, і тим, що все ж таки з бюджетів було витрачено?
Ну, те, що стосується 4%, дійсно під час планування бюджету на 2022 рік, раніше міські бюджети, сільські селищні бюджети отримали 60% ПДФО, сьогодні ми отримуємо 64%. Тобто держава свого боку дотрималася тих умов, які були прописані в меморандумі, але більше того, вони і на сьогодні ще прийняли декілька нормативних документів, які в першу чергу заборонили підприємствам теплоенергетики піднімати тарифи по відношенню для населення, по відношенню до минулого опалювального сезону, і гарантована державна дотація в різниці в тарифах. То вже є весь необхідний пакет документів. На 31 жовтня буде засідання комісії обласної, яке буде перевіряти або приймати розрахунки теплопостачальних організацій і водоканалів, тому що до 4 листопада ці розрахунки мають попасти до Мінрегіону. Тому держава, крім того, що вона залишила 4% по ПДФО, і вона ще сьогодні гарантує різницю в тарифах за минулий опалювальний сезон.
Ось ви сказали, що 31-го буде засідання, будуть представлені ось ці розрахунки, тобто вже є розрахунки. Чи можете, наприклад, сказати, на яку суму компенсації розраховує Коростенська громада згідно ось цих розрахунків?
Ну, орієнтовно це буде 36 мільйонів по нашій Коростенській громаді. Є питання по альтернативних видах джерелах енергії, є питання по водоканалах, тому що, ну, газовщики, вони будуть закривати свою цю різницю спожитим газом, а от по водоканалах і по альтернативі поки що, ну, як буде вирішуватись питання, важко сказати, тому що методика є, але механізму фінансування поки цієї різниці, ну, наскільки мені відомо, ще немає.
Після того, як стартував опалювальний сезон, чи не було проблем з системою теплопостачання, тому що, от, наприклад, в Житомирі після того, як включили опалення людям, сталися пориви, і близько 15% населення якийсь час були без тепла. Ось чи не було ось таких казусів у Коростені?
Ну, це постійна практика. У нас дуже багато було таких зупинок із внутрібудинкових мереж. Десь стояк, десь там якийсь трубопровод потік. Великих таких поривів у нас не було, щоб, ну, була зупинка цілих мікрорайонів, але індивідуально по будинках, там десь по невеликих таким даже квартирам. Це практика, на жаль, вона з року в рік однакова, тому і в Коростені, я думаю, да, по всіх містах України такі місця мають, тому що там є людський фактор, хтось десь щось ремонтував літом, не закрутив, не зробив. І от особливо це стосується квартир, куди обмежений доступ фахівців.
Отже, можна говорити про те, що 100% населення сьогодні Коростенської громади з теплом, так?
Так, ми повністю вже з понеділка, цього понеділка, вже всі котельні, навіть ті, які там десь були якісь зупинки, десь якісь пориви, або навіть про ту котельню, яку я говорив, що ми передали в приватній організації для роботи на альтернативному виді палива, вона в минулу неділю включилася в роботу, тобто всі котельні по місту працюють.
Чи всі 24 години на добу працюють котельні, чи все ж таки зважаєте на температурний режим за вікном?
Є так називаємо температурний графік, який доведений до операторів. І я ще б хотів би зазначити, що з наших наші котельні, які у нас є, ми в цьому році практично до 19 котелень вивели в автоматичний або в напівавтоматичний режим, де це можливо. Тобто у нас вже там операторів нема, управління йде з єдиного диспетчерського пункту, тому там автоматика спрацьовує поза людським фактором. Погодна температура змінилася, вона реагує на виключно показники, які в налаштуваннях. Там, де у нас ще оператори працюють, то при денних температурах 12-15 градусів наші котельні зупиняються і вечором знову відновлюють свою роботу. Тому немає потреби спалювати енергоносії, які так є обмежені.
Що ж, дякую вам за роботу, дякую за те, що люди в Коростені на 100% вже забезпечені теплом. Це був Володимир Вигівський, заступник міського голови Коростеня. Дякую вам.
Гарного дня!